Коли ми отримали зразки техніки 155-го калібру, кількість боєприпасів значно збільшилась, збільшилась точність. З цими машинами у нас зросла дальність пострілу, активно-реактивними майже 30. Більш робоча для нас дистанція по артилерії – це 22 км. Ну і стандартно по передньому краю там, від 10 і вище. Оскільки тут встановлена цифрова система наведення і управління вогнем, плюс 155-й калібр має більш широкий функціонал по снарядам. Є дистанційне мінування, є касетні боєприпаси, є звичайні осколково-фугасні, активно-реактивні, димові, освітлювальні і так далі.
Поїхали, одучилися в Германії на PALADIN. І працюю зараз механіком-водієм PALADIN. На самом деле нормальна машина. Бистра, зручна, коробка автомат, швидко виїжджає.
Проти 2С3 трохи лучше. Ну, заряджати, обслужувати, наводиться швидше. Як знаєш, все як по накатаній йде тоді. Ну, а так, звісно, да. Грязь, снаряди, це все. Труд.
Стараемся, чтобы ничего не ломалось, поддерживаем, заливаем, смазываем, чтобы работало в полном ходу.
Зачасту свою роботу ми спостерігаємо з дрона, і це майже без затримки по часу. Сатисфакція приходить, коли є влучання, коли є підпали, там, детонація БК, або там перехоплення, що там противник має 200-300, коли ми зірвемо якісь штурмові дії. Плюс я можу нарізати відео, відправити хлопцям, і хлопці також побачать свою роботу. Їх це дуже мотивує. На даний момент активніше ворог проводить аеророзвідку, застосовує баражуючі боєприпаси «Ланцет», «Привіт-82». Також активно почав використовувати FPV, які вже почали долітати до вогневих позицій артилерії.
Взагалі це відбувається?
Все злагоджено, все працюємо. Я з Харківської області, у мене четверо дітей. І щоб не дійшли до нас, до моєї сім'ї. І я мотивує сім'я.
Мотивація напали, демони. Це й мотивує, щоб побідити швидше.